Всім привіт! Поки не виїхав на Київ, зараз покажу Степвея. Степвей. 9 рік, 1,6 бензин, К7М, 113 тисяч оригінального пробігу, вісьмиклапаний двигун. Значить, що по автомобілю? Цільний нефарбований кузов, 113 пробігу, два ключики. А що я на нього чекаю, чому не виставляв його в продаж? Значить, чекаю коври, банально, і чекаю, вон там, бачите, дефлектора ламелюк не вистачає. Одна була виламана, ну, але продається тільки комплектом. Має десь в понеділок вже все прийти на пошту. Коврики оригінальні. І має прийти на пошту також разом з ковриками прийти дефлектор. Що в нього в комплектації? Гарна зимова гума стоїть на ньому на 16 дисках, поличка в нього присутня. Є комплект літньої гуми на легкосплавних дисках. Будь ласка, оригінальні, 16-ки також легкосплавні, це все віддається в комплекті разом з автівкою. 1,6 MPI. Значить, в принципі, в ходу автівка дуже приємна, все гарно, ніяких таких особливих питань не викликає, нічого не стукає і не грюкає. Зараз покажу під капотом, без корозії, 9 рік, пригнаний він зі Швейцарії. Що по ньому я робив? Та йомаю, з тими ключами постійно замикаю автівку. А що по ньому я робив? Давайте так зараз розповім, відкрию капот. Все по порядку. Значить, заміна антифризу, заміна ременя ролика ГРМ, заміна водяної помпи, заміна масла, ну і, звичайно, заміна фільтрів. Ось такий Степвей, повністю сервісований, без корозії, як ви бачите. Не крутився жоден елемент, нічого по ньому не фарбовано. По цьому автомобілю вм'ятина була на задньому крилі. Ось тут вона потягнулася без підкраски і тут прокапали, бо тут було притерто, бачите, і подряпини залишились на пластмасі самій. А так, все зробилось, викаталось. Ну, такий. Зараз приїдуть коврики, бо вже ми його навіть трішки позабруднювали. Приїдуть коври, бачите, вже трішки є, натоптали хлопці з хімчистки. Приїдуть коври, постелю, ціна. Ціна з резинами, з усім, з сервісом, нічого вже робити зараз не буде потрібно. 6200 доларів. Степвей, 2009 рік, колір, ну, топовий графіт, гарна зимова гума. Літо добре ще, сезон спокійно відкатаєте, без проблем. Помпа, ремень, масло, фільтри, ці всі речі в ньому замінені. Кондиціонер вмикається, працює, проблем немає. Фари, це все, в принципі, нормально, адекватно. Нормальний живенький Степвей, 113 оригінального пробігу. Зараз я... Так, де то в нього він-код, з якої сторони, я вже не пам'ятаю. З іншої. Зараз покажу вам він-код, також ви проб'єте по базі собі. Ми ніколи не приховуємо він-код, показуємо завжди на автомобілі, а не скидаємо смс-ками. Будь ласка.
Він-код степвея. Ну, повний сервіс проведено, кондиціонер робочий, електрика робоча, зеркала робочі, два ключики гарних. Ну, дефлектор придбається, тут дрібничка залишилась. І постеляться коври, але вони будуть в понеділок, ну я так надіюсь. Їх мали відправити вже давненько, але, на жаль, щось затягнулося мені з тими коврами. Я ще тиждень тому міг виставити автомобіль в продаж, так як тиждень тому він вже був помитий і легенько почищений. Зараз швиденько пройду кузов, так по одному разу по елементу попікаю. Не буду там акцентувати увагу дуже багато на елементах. Не фарбований, болти не кручені під капотом. Будь ласка. Так, м'ятина на ньому була, я вже казав, на ось цьому крилі і на цій дверці. На дверці викатилось, ну, фактично непомітно. Але якщо ідеально вимити, просто ідеально, то буде видно, що тут прокапано. Ну тут буде видно, що прокапано. І десь будуть мікро такі моменти, подряпинки на задньому цьому. На задньому крилі. Ну, ніби так, тут вона взагалі корозії немає, під капотом машинка перець. Нюанси, друзі, що нюанси? З нюансів, так. Нюанс — це от чухан на цьому пластику, тому що прим'яло арку. Арку ми потягнули, все добре. Чухан є на пластмасі, отут невеликий. Є отут тріщина на стопі, не знаю. Запотівший він в них Сандеро дуже часто буває, чи воно запотіло через оцю тріщинку, чи ні, не знаю. Але вона нігтем, ну, вона не береться. Тобто не думаю, що через неї треба буде просто його просушити. Ну і так, в загальному питань більше немає. Салон гарний, сидіння ми не шили, нічого такого не робили. Є два ключі, повний сервіс проведено. Я думаю, що хто придбає, буде задоволений. Чудова автівка для села, міні-кросовер. Ще один з міні-кросоверів таких, який вважається міні-кросовером. Під капотом взагалі перець машинка. Радіатор кондьора. Бачите, він не висипаний такий, як буває часом дуже сильно. Так, ламельки не ідеальні, але сам компресор вмикається, все добре. Можна дозаправити трішки і буде він працювати. Якщо ви хочете, звичайно, можна не перезаправляти. Це вже бажання конкретного клієнта. Так, коври я вже сказав. Ну і ламелька оця, дефлектор обдуву теж приїде. Ще раз покажу під капотом. Ну, під капотом все гарно, двигун він не митий. Провели тільки ТО велике.
Чому ви провели ТО? Тому що не знайшли в сервісній відмітки про заміну ГРМ. І дійсно, коли зняли його, виявилося, що він вже такий був потрісканий. Добре, що ми його замінили. ГРМ, олива, фільтри, помпа. В принципі, все. Ну, захочете замінити рідину гідропідсилювача, ну і захочете замінити гальмівну рідину. Якщо на вас на то буде бажання, думаю, що проблем виникати не буде. Так, болтики не кручені, капот теж. Тут не кручено і тут теж. Ну все, закриваю. А, він код тут ще раз, бачите, він такий не без корозії. Коротше, суперовий степвей за 6200 доларів з повним сервісом, з двома комплектами коліс, зима, літо. Все є. Тут, бачите, протектор гарний. Диски виробітку великого не мають. Ну і вона без корозії, тому що це швейцарка. Пригнаний він зі Швейцарії. Якось так. Друзі, з цих автівок, значить що? Меріва під задатком відправляється в Запоріжжя, буде їхати. Бачите, помилась, почистилась. А, до речі, для тих, хто кричав, що йому там різнять двері. Я не знаю, якщо ви ще підписані на мене, хлопці, двері були просто брудні. На тій дверці, конкретно на тій задній, тянулася вм'ятина. І ясно, що вона витиралася, тому що, ну, майстер робив вм'ятину. От зараз автівка в оригінальному окрасі от, стоїть, да? До речі, ну, настільки прикольні ці мерівки, ніколи не думав, що машинка мені так зайде. Ну, ось так вона виглядає, так? І ось ця дверка. От вона отак. Де там що різнить. Все в оригіналі. Тут є тільки видно, от де воно тягнулося, тому що тут дуже важко робити їх. Отут тут місце і на дверях є місце. Два місця, де воно робилося, видно. Але тут оригінальний окрас автомобіля повністю. Сьомий рік, білий колір, вона дуже гарно виглядає, до речі, в білому кольорі. Бачите, вона на хромі такому прикольному і гарно дуже виглядає. Тут, бачите, всі лисаки, які приїжджають зі Швейцарії. Вон одні лисі колеса, інші лисі, тут лисі. Коротше, ну тому так, не знаю, от біла і сіра меріва. Ну ця набагато, мені здається, так виглядає багатше. Не знаю, можливо, мені здається, але мені вона виглядає прикольно. Така міні-зефіра. Прикольно, що ті антибліки в них є. На літо буде класно. Ця, до речі, мерівка теж заброньована. На неї теж мають приїхати дивитися. Віддав я її таку, як є, за 4500. Я її просто помив, поставив на неї новий акумулятор. Нічого більше їй робити не буду. Клієнт має забрати, сам собі допилювати вм'ятини, поліровку робити, прокапку. Ну тут, в принципі, роботи небагато, а зрештою можна просто взяти і їздити, і ніхіра в ній не робити. Це по бажанню. Чисто, якщо хто захоче, то можна зробити.
Так, що ще? Які новини ще в мене є? Так, є новина Меганчик. От він готовий, зараз відправляється на Київ. Буде продаватися в Києві 7400, легкосплавні диски. Дуже гарний Меган, 125 тисяч, друзі, оригінального пробігу. Хто хоче машинку з дуже маленьким пробігом, з гарним кузовом. Тут дві косметики всього на кузові абсолютно. Рівненько, гарно працює двигун, оригінальне лобове вітрове скло в автомобіля 9 рік. Гарна дуже машина. Хто хоче, можете приїхати оглянути. Видно, відчувається по автомобілю, що малий пробіг. Ліхтарі навіть, от, щоб ви розуміли, в Мегана зазвичай вони псуються, тут навіть ліхтарі не попсувались. Ну, я їду ним на Київ, тут два ключі, 125 пробігу, гарні диски, колодки, ну, легкосплавні диски непогані. Коротше, класна тачка в Києві, хто хоче, зустрічайте, приїдьте, подивіться. Дуже класний хетчбек для міста, як на мене. Ну, а ви можете, як то кажуть, проголосувати своїми коментарями. Далі, друзі, зефірка. Теж її люди забронювали, має вона повернутися, не повернутися, а поїхати в місто Бровари. Провели ми її повний сервіс цій зефірі. Дизельна, семимісна, ну, прикольна. Така досить достойна. Ця має Mazda, напевно, скоріше за все, поїхати або в Бровари, або в Нетішин. Сьогодні от тільки забрав ліхтарі. Яка оказія сталася з ліхтарями? Зараз вам покажу. Це взагалі прикол. Значить, по своїй тупості була заміна лампочок. І я не подивився їх потужність. І дивіться, що я зробив. Я поставив лампочки не 5 ампер, а якісь там, ну, такі, знаєте, забіг до бабушки в ларьок. Кажу, дайте мені лампочки отакі. Вона дала, я не подивився. І дійсно я їх достав, я поставив 20 щось ампер таке. Я не знаю, де вона їх взагалі дістала, ті лампочки, тому що я питав електрика, він каже, де ти їх взагалі знайшов. Ну, отак, я поставив 20 ампер, і воно мені в двох ліхтарях, бачите, виплавило отаку фігню. Лампочка виплавила. Ну, таке, поки я доїхав від сертифікації на базу, то вже ліхтарі поплавили. Сьогодні поставив нові ліхтарі. Думаю, що понеділок, вівторок вона вже буде готова до зустрічі з новим власником. Ну, відправиться або, я ж кажу, або Бровари, або Нетішин ще, в принципі, не на мільйон відсотків. Тому що, ну, люди скинули з Нетішина завдатка, але, ну, можливо, і не заберуть, тому що зараз такий час, що все по-різному буває. До речі, сьогодні з Броварів приїжджав підборщик і радив цю автівку людям з Броварів до купівлі, так як автомобіль не ржавий, дуже адекватний, непоганій комплектації, з одним підкрасом. Отут, мені здається, оця арка фарбувалася чи щось таке, косметика. Ну і фокус, друзі, просто, ну, обалденний фокус, реально, мені здається, на простому MPI моторі, ніяких не турбо, ніяких екобустів, простий MPI двигун.
8500 його ціна. Він має таку, ну, ближче до бази комплектацію, але трішки щось має. Має легкосплавні диски. Фокус. Далі він має також парк-пілот, бачите, повноцінний. Має складання дзеркал присутнє в ньому. Має фаркопа. Ну, така хазяйська тачка. І нічого по ньому не фарбовано. Помили, почистили, залишилась хімчистка і постелити нові коврики. І все, і фокус може бути готовий до зустрічі з вами. І також, друзі, ну що ж, галопер. Галопер для 104-ї ТРО. Майже ми вже його доробили. Резинові коври постелили, оливофільтри замінили, ГРМ замінили. Все замінено. Зараз залишились деякі коректування по шарових опорах. Треба замінити дві шарових опори верхніх, тому що там, де я майстра міняв, на жаль, не змогли продіагностувати. Треба було якимось там спеціальною трясучкою, і на трясучці побачили, що дві шарових опори ще потрібно замінити в цьому галопері. Зняли ми, бачите, оці його підніжки. Він став дуже високий, цей галопер. Виглядає зовсім іншою автівкою, тому що ті підніжки йому, чесно, були, ну, як на мене, ні до чого. Ну і також їдемо ще до майстра. Хочемо промоніторити свічки на розжарювання для того, щоб вона, ну, в принципі, зараз на літо не так важливо, але все одно промоніторити, дістати, викрутити свічки розжарювання. І що то ще я мав по ньому зробити? І після шарових розвал сходження. Ну і дракон поїде працювати на передній край. Я надіюсь, маю надію, що він приїде цілий і неушкоджений. І власник, для якого ми привезли, буде також цілий і неушкоджений. Василь Васильович, який буде ним користуватися, <laughs> думаю, буде задоволений. Крута тачка, дуже крута, чесно. Всі, хто її бачить, аграрії, всі, всі хочуть собі її придбати. Кажуть, скільки грошей, платимо будь-які гроші, називай. Але ясно, що, ну, вона має робити іншу роботу. Тому так, ну все. Буду закінчувати, вже і так затягнув, треба вирушати на столицю. Цікаво. Телефон ви мій знаєте. По будь-якій з цих автівок телефонуйте. Паджеро також, друзі. Ну ніяк я його не дороблю, те Паджеро. Тут дрібнички позалишалися, вже от-от-от-от-от на носі і вже буде готовий. Треба зібрати просто всі пластмаси на місце поставити, підкрилки, запаску. А я ніяк не маю часу. Може, кому цікаво, друзі, 9200 Pajero з повним сервісом. Тут залишилось поставити підкрилок, поставити захист двигуна. А далі електрику я фактично всю поробив, сюди тільки чекаю замочок центрального замка, склопідйомники всі вже робочі, заправка кондиціонера його очікує, і також навести лад по арках, ну але це дрібниці. Кузов тут дуже чіткий в ньому. А, і дві тяги реактивних замінити, тому що розвал не можна зробити через те, що я поставив проставки, болти закисли, треба зрізати, ну ці слюсарні роботи обійдуться недешево, район 100 баксів. Ну а так, блін, вже забруднився, знов треба помити. Отакий Pajero теж, друзі, кому, можливо, цікаво собі додому, на механіці, для аграріїв. Дуже крута машинка. Якщо хто хоче придбати, все на місці. Техпаспорт, доручення, приїжджаєте, купуєте. Ну і забираєте. Все. Всім добра. Затягнув дуже довге відео, але показав фактично все, що хотів. Фокус вас чекає. 8500, 12 рік, 1,6 MPI, механіка. Ну, кондиціонер, електрика, це все в ньому присутнє, але, на жаль, в салоні комплектація така ближча до базової. Але тачка не фарбована, ціленька і має 142 тисячі оригінального пробігу. Він-код. Давайте, як завжди, по традиції. Будь ласка, пробийте по дилеру. Меган можу теж зараз залишити він-код, тому що вона вирушає на Київ. Пробийте по дилеру. Ми не боїмося, тому що тут все в оригінальних пробігах і все чесно. Все. Всім добра, всім пока. Ну і проголосуйте, яка Маріва гарніша. Біла чи, можливо, сіра? Вона біла, просто об'ємніша, здається, мені красивіша. Ну, а можливо, вам здасться ця краще. Ця, до речі, має трошки цікавішу, бо я бачу так комплектацію сіра, тому що тут і хромовані, не тільки хром зверху, тут і хром по туманочках стоїть. І тут, якщо тут структуровані диски, то тут легкосплавні диски. Тобто, ну, в принципі, така трішки цікавіший набір опцій в неї. От вона помилась, почистилась. Ну як помилась, просто комплексом ми її зробили, ми її навіть не хімчистили. Отак людину вона буде очікувати. Теж повністю комплектна. Я вам скажу, вона почистилась і навіть я не знаю, чи є сенс тут хімчистки ці робити. Я би їх і не робив би ту хімчистку цій машинці, тому що вона реально прикольна. От зробити, значить, половина, десь навіть не половина, 70% цих подряпин забереться. Тут, якщо не витягнеться, то треба буде спотернути і надути арку от по цю штуку. Це капати або фарбувати бампер задній. Ну, не знаю, тут вже людина вирішить сама собі, чи варто тут його фарбувати, чи ні. Я би не фарбував, бо я би зробив би арку, витягнув би вм'ятини, сполірував би і все. Тут не той ціновий сегмент, щоб страждати дурницями. Тому що, ну, насправді за 4500 попробуйте, придбайте живу автівку. Тут реально все живеньке. І салон живий, і кузов не без корозії, і знову ж таки, вона не фарбована, що саме цікаво. Шостий рік машина і не фарбована. Уявляєте, тут купуєш 18, 19, 20 фарбовані, а тут шостий і, блін, не фарбована. Прикольно, правда?
Всім добра, всім лайк, всім пока.